Друзі, привіт! Сьогодні я вам розповім про головні помилки, які допускають абсолютно всі городники, особливо новачки, при пікіруванні розсади. А пікірування розсади – це один з головних етапів вирощування городних культур. І перша помилка – це вибір невірного часу для початку пікірування. Подивіться, ось це розсада перцю. Як бачите, вона гарно виросла, і я вам зараз все покажу на прикладі перцю та баклажанів. А томати пікірують при тих же ознаках, як і перці. Подивіться, ось паросток перцю. Ми бачимо сем'ядольне листя, це перше листя, яке з'явилося на проростку, і воно відрізняється від справжнього листя. А ось подивіться, два величеньких справжніх листа, а ось по центру ще два маленьких справжніх листка. Так ось це оптимальний час, коли потрібно вже пікірувати розсаду. Тому що, по-перше, розсада на такому етапі росту вже має два величеньких справжніх листа, а це дозволяє рослині проводити нормальний фотосинтез. А також у такого проростка вже велика розвинута корнева система. Тому після пікірування він зразу прийметься у горшику і не буде хворіти. А якщо пікірувати раніше, то корнева система ще буде дуже маленька, і якщо ви її пошкодите, то паросток загине. А якщо навпаки дочекатися, коли паросток переросте і буде вже шість або і вісім справжніх листків, то тоді корнева система дуже сильно розростеться по вашому піддону. І коріння всіх рослин, які ростуть в цьому піддоні, сплетуться. І тоді точно ви їх всі пошкодите. А пікірування на баклажанах ми проводимо, коли вже маємо не тільки два сім'ядольних листочки, а ще один великий справжній лист, а другий, щоб був вже маленький. Тому що, на відміну від перців та томатів, на баклажанах листя росте по одному, а не парами. Друга помилка при пікіруванні – це неправильно підібраний горшик або стаканчик. Найкраще використовувати, найкраще використовувати чорні стаканчики або любі інші непрозорі, тому що, використовуючи, наприклад, прозорі пивні стакани, ви дуже нашкодите вашій розсаді, тому що коріння любить рости у темряві, а в прозорих стаканчиках від сонячного проміння коріння буде підгорати, а розсада буде гинути. Також на дні стаканчика обов'язково потрібно зробити отвори, як мінімум п'ять, як в моєму випадку, а самі отвори повинні бути діаметром п'ять міліметрів, не менше, щоб зайва волога виходила зі стаканчику і коріння не підгнивало. Також об'єм стаканчику має значення. Мінімальний стаканчик або горшик для розсади перцю, томату або баклажанів складає пів літра. Можна більше, но не менше. Я використовую якраз таки півлітрові. Третя помилка полягає в неправильно підібраному ґрунті. Наприклад, використовувати покупний ґрунт – це дуже накладно, тому що його знадобиться дуже багато. Для ось такого маленького піддона ґрунту потрібно мало, тому я і використовую покупний. А для стаканчиків я вже заготовлюю ще восени ґрунт зі свого городу. Я змішую звичайний ґрунт з городу один к трьом з піском.
де три частини – це ґрунт, а одна частина піску. Також додаю ще таку одну частину кокосового субстрату, або можна використовувати перліт. Він в нашому випадку виступає як влагоутримувач, а також розпушувач ґрунту. Тому що якщо використовувати чистий ґрунт з городу, він дуже плотний, і тому корінню молодої розсади буде важко розростатися, а на розсаді це буде проявлятись поганим ростом. Потім у кожному стаканчику при помощі палиці, або я використовую обичний маркер, робиться ось таке поглиблення. Бажано, щоб воно було практично до самого низу вашого стаканчику. Потім за допомогою виделки я викопую саджанець з комом землі. Головне, щоб цей ком не розвалився, тому що він тримається на корінні рослини. Якщо він буде розпадатися, то коріння буде відриватися, а це нашкодить вашій розсаді. Тому за день до пікіровки обов'язково зробіть полив. Вологий ґрунт краще тримається на рослині. Подивіться, як я і казав, вже на такому етапі росту корнева система достатньо розвинена і достатньо велика. Якщо перетримати більше, то коріння вже сильно розростеться. Наступна помилка – це коли ви при пікіруванні своєї розсади, неважливо це перці, томати або баклажани, ви висаджуєте саджанець в той же рівень, як і в піддоні. Таким чином розсада може дуже витягнутись. А потрібно ваші саджанці, а особисто це стосується томатів, потрібно його заглиблювати по сем'ядольне листя. Таким чином ви спровокуєте наростання нового коріння по всьому стовбуру до самого сем'ядольного листя. А це означатиме, що і сама розсада буде пишна та велика. Потім наступне, що потрібно зробити, особисто це стосується, якщо ви, як і я, в стаканчиках використовуєте ґрунт з городу, засипте увесь верхній шар ґрунту кокосовим субстратом. Він абсолютно стерильний, в ньому немає ніяких патогенів, хвороб, тому ми ізолюємо вашу рослину від цих патогенів кокосовим субстратом. На його поверхні ніколи не з'явиться такий грибок, як чорна ніжка, котрий дуже швидко косить і губить всю розсаду. Наступна помилка – це недостатній або неправильний полив. Так як я вже показував свої стаканчики, у їх дні є отвори, тому я добряче поливаю розсаду. І так як ґрунт у мене вологопроникний, то увесь надлишок вийде через ті отвори у дні стаканчику. Ну і остання помилка, яку допускають при пікіруванні, заключається в тому, що розсаду ви розпікірували, полили і залишили так. Але як би ви не намагалися, все одно при пікіруванні корневу систему ви пошкоджуєте.
А щоб вона швидше наростала, треба розсаду підживити, но не добривами, які мають в своєму складі азот, фосфор та калій, а любим корнеутворювачем. Наприклад, саме розповсюджений – це корнівін. Його можна знайти абсолютно в любому, даже маленькому садовому магазині. Розводьте його за інструкцією та підживіть всю розпікіровану розсаду одразу після пікіровки, а потім через сім днів ще повторити такий полив. Ваша розсада швидко приживеться і почне швидко зростати. Тому, друзі, дотримуйтесь цих правил, не допускайте тих помилок, про які я казав у цьому відео. Якщо у вас залишились питання, то пишіть їх у коментарях під цим відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, рекомендуйте мої відео вашим друзям та не забувайте подивитися мої наступні відео. Я вам бажаю удачного дня та мирного неба над головою. До зустрічі в наступних відео. Бувай!